Всіх вітаю! п'ятнадцяте липня, Чернігівщина, ютуб канал Коло Саду. І ось такий старт відео з таких от грон біля виноградного куща Аркадія. Таке прев'ю, анонс, але вирішив сьогодні зняти відео про всі виноградні кущі на малому винограднику. Ось тут такий соняшник зростає, зріс дикий. Ну, пощастило йому попасти в це відео. Так, виноградний кущ Чорний Кіготь, другий рік вегетації. Так, що про нього можу сказати? Робив сьогодні поливання, прополов усі виноградні ряди, навів чистоту. Так, в цього куща на початку весни було два основні пагони. Ось, вони видно, здерев'янілі. За цей сезон вже до сьогодні вийшло сформувати ось такий пагін. Уже ось доріс, чудовий, і ось другий. Тобто рукав. Тобто на цьому кущу вже мається чотири повноцінні рукави. Ну, також ось відпустив додаткові рукави, хай будуть. Так, ось грона. Все дуже схоже на форму цього сорту. Ще дуже не вивчав цей сорт, чи це гібридна форма. Якщо хто знає, напишіть. Чорний кіготь. Детально в описі про нього також напишу. Ось такі формуються грона. Така заокруглена формочка ягодки. Так що в цьому сезоні вже перевірю сортність. Далі. Виноградний кущ Анюта. Має ось такі грона. Навесні було дуже-дуже багато грон. Прям такі велетенські. Ну, неймовірно. О, дивіться, навіть пасинок викидає пасинковий врожай. Буду залишати. Можливо, встигне дозріти. Що тут було? Тут був основний пагін і тут всього-навсього так, я залишав тільки один пагін. І вже вийшло сформувати наступний і ще один. І вони вже доростають он до самого верху. А до самого верху тут щось близько метр дев'яносто або навіть два десять, навіть більше. Тобто поливаю, наводжу чистоту, пасинкую, підв'язую. Так, сила росту в його не дуже велика, це другий рік у нього. Але ось грона є, також сортність зможу підтвердити. Хто знає Анюту, напишіть. Анюта має такі грона. Так, далі. І ось Аркадія. Як то кажуть, класика, яка має бути на винограднику кожного виноградара. Ось такі грона. Залишаю. Кущ має досить сильну силу росту. Залишаю по дві грона. Ось такі ягідки. Грона поливаю.
Ось такі, ну, горошить, де-не-де такі ось гарні, ось, якщо порівнювати, грона є Аркадія на п'ятнадцяте липня. Пагони де-не-де нормальні, де-не-де жирують. Ось, показую на прикладі, як вони жирують, ну, для порівняння. Ось пагін і ось який жирує. Також відпускає молодняк. Ось тут молодняк, який також жирує, все подоростало до верхньої проволоки. Так, далі. Виноградний кущ Гарольд також має ось такі грона. Між собою Гарольд і Аркадія мажуть, мають схожість. Тобто заложені, як сказати, однакові сортові властивості. Тому в цьому сезоні перевірю. Ось така грона. Ну, ось ладонь, <laughs> долоня, долоня. І ось отака ось такий розмір грони. І ось тут також. І це другий рік Гарольду. Гарольд має велику силу росту. Вже також подоростали до верхньої проволоки. Це вальок. Вальок також другий рік вегетації. Мають сигнальні грона. Одна і он де друга. Сформував один, два, три, чотири рукави. Ось іще є п'ятий додатковий. Ну, це так, залишив, щоб подивитися. Ну, тобто залишаю все, щоб була сила росту, бо де-не-де он видно, що він трошки жирує, ну, росте сильно. Так. Це виноградний кущ, я його не знаю назви. Якщо чесно, він навіть ніколи ще по-нормальному не набирав ягід. Ну, достигав, я куштував, але, чесно, не знаю. Для мене це в цьому сезоні буде, як сказати, і новинка, і дізнаюся, що він із себе показує. Де-не-де поосипався, ну, нічого. Дивлюсь, поливаю, доглядаю. Так, це Надія Азос. Надія Азос штурмує повним ходом. О, навіть <laughs> вийде в цьому сезоні перевірити сортність на пасинку, пасинковий врожай. Тобто другий рік і на пасинку. Я, я не очікував, що в цьому сезоні на ній щось буде. Але ось, прекрасно, думаю, встигне достигнути. Надія Азос. Уже сформовано один, два, три рукави. Три потужні рукави вже на наступний сезон буде. Так, наступний виноградний кущ. Що це таке? Це, напевно, запікання ягоди відбулося зараз. Так, більш за все, запіклася на сонці.
Ну, всього-навсього одна, нічого. Ось такі грона. Назви не знаю. Знаю, що він червоний. Достигає пізно, це пізній сорт. Але в цьому сезоні він набагато швидше достигає. Не нормував. Я тут не нормував взагалі нічого. На жодному кущі, всі, які були попередні, я нічого не нормував. Ось такі грона, таке завантаження. І там, і там кожен пагін, кожна грона. Тобто тут, ну, не знаю, грон, можливо, двадцять-тридцять буде. Ось по дві. По дві грони на пагоні. Одна, друга. Так. Тут зростає байконур, і мені здається, що між цим кущем, байконуром і юбілеєм новочеркаським, отут дуже мало місця. Якщо що, підскажіть, байконур має велику силу росту, чи мені його ще встигну пересадити звідси кудись на інше місце, чи залишати і пробувати потім переплітати лози одна на одну, ну, щоб не було загущеності. Так, байконур, другий рік вегетації, один рукав сформував, ось другий рукав сформував, вже він доріс до верхньої проволоки і тут також доростає. Так, юбілей новочеркаський. Цьому кущу вже багато років. Ось такі грона, звісно, горошить, де-не-де великі, нічого не нормував, залишав по дві грони, сила росту в його велика, все доросло до верхніх проволок. І ці, ось покажу, ось такий він має вигляд, а взагалі ось ряд, отак має вигляд. Ще ще ніколи не знімав з цієї сторони виноградник, але має він ось такий вигляд. Вон пагони подоростали доверху. Так, ось такі грона. Щоб що розповісти, розповім, що він викидує пасинковий врожай. Дуже активно викидує пасинковий врожай. Десь з десятого листочка він починає викидувати пасинковий врожай. Я просто поприбирав, але він це любить робити. У минулому сезоні також викидував багато пасинкового врожаю. Тому ось такий результат. Ого, вона велика. Ось такі грона <laughs> має. Ось ювілей новочеркаський. Так, це зростає молодняк, це соломка, перший рік вегетації. Слабенько росте, тут, звісно, така тінь, тіньове місце, але верхушечки є. Буду підживлювати, поливати. Виросте. Так, це технічний сорт винограду. Він був вимерз повністю, але відійшов, переріс уже всі верхні проволоки і заклав врожай. Це той виноград, який лежить до весни. Просто залишати його на відкритому повітрі зимою, і він лежить аж до весни. Звісно, не знаю назву, але смачний і має довгу, довгий термін зберігання.
І ось саме цікаве, це сфінкс. Показую. Показую ці грона. Ось вони. Нічого не нормував. По дві грона, дивіться, одна, друга на пагін, бо пагони жирують. Ось одна, друга. Де-не-де навіть є і по три. Тобто на кожній гроні, подивіться, який результат. Виноградний кущ сфінкс – це гібридна форма раннього терміну дозрівання. Тобто він спочатку, ну, мав такі маленькі горошинки, а потім почав дуже активно набирати форму. Так, де-не-де запилення пройшло добре, де-не-де рідко. Ну, ось довжина близько сантиметрів, ну, двадцять, може й більше точно є. Ось показую повністю весь ряд. Завантаженість цього виноградного куща. І це тільки одна сторона. Ось такі грона. Дозрівати буде десь всередині серпня. І також перейти на ту сторону. Ну, тут, звісно, не таке освітлення, але яке завантаження. Я нічого не нормував. Вони вверху є. Ну, в общем, поліз, як кажуть, в дебрі. Поливаю, підживлював по листу. Всі вже е, проволоки подоростали доверху, поки що вже і чеканив. Вже навіть пасинки попереростали так само. Тобто сила росту в нього велика, кущ, кущ дорослий сам по собі. Ягода, звісно, прикрість цього сорту те, він смачний, кисло-солодкий, він мені подобається смак. Але те, що е, грона не мають довгого терміну е, зберігання. Тобто він, ну, максимум, може неділю-дві може пролежати після дозрівання. І потім або з нього щось робити, вино, чи якісь компоти, чи якісь смаколики, хто що придумає. Але сам по собі кущ мені подобається, класний. Це сфінкс. Ось такий огляд. Що можу ще сказати, що займаюся і надалі. Пасинкування, підв'язування, де-не-де проскакувало мілдью. Уже було. Я просто листочки брав і виривав. Тут іще не оброблював тіовіджетом. Так, тіовіджет ще попереду буду оброблювати, бо погода дуже жарка. Буду скоро оброблювати. Ось такі грона. Сонечко світе, вечоріє, поприбирав, пополивав. Все, тепер точно на недільку сюди можна не заходити. Дякую за перегляд, гарних врожаїв, гарного настрою. До нових відео, YouTube канал Коло Саду.